Прогноз достатньо песимістичний, але це не значить, що ми маємо, як то кажуть, опустити рукава, змиритися і стояти, просто чекати своєї поганої долі. Насправді, всі ті, хто дотичні до цієї сфери, і ми в тому числі маємо, напевно, тим, хто не має повноти інформації, її всю донести, а тим, хто може приймати участь, брати активну участь і вирішувати задачі хоча б локально на своєму рівні, теж донести максимально інформативну повну картину для того, щоб рішення були зважені, ефективні і корисні. Поясню, що я маю на увазі. Якщо брати ретроспективу, то, як на мене, дійсно так, ми пройшли попередні два сезони завдяки, по-перше, тому, що у нас зменшилося споживання. Ну, не завдяки, а, вибачте, напевно, не зовсім коректне слово, менше з тим. Споживання зменшилося, це були об'єктивні причини.
Ну,
Видобуток, слава Богу, впав не так сильно, тому в нас баланс був дещо дефіцитний, але в нас залишались запаси в підземних сховищах, які були використані, і, відповідно, це дало змогу без відключень, без зупинок спокійно пройти два опалювальних сезони попередні. Що стосується сезону 24-25 року, ви слушно зауважили, що дійсно у лютому Росія все-таки нащупала слабинку і почала бити по газовидобутку. Ну, як ми пам'ятаємо, удари по наших об'єктах, що стосувалися підземних сховищ, були і раніше, ну, в всякому випадку, були намагання це зробити. І честь і хвала нашим спеціалістам, це пройшло абсолютно непомітно для всіх споживачів. То удари по газовидобутку, вони дійсно стали достатньо болючими, вимусили, Нафтогаз був вимушений екстрено імпортувати газ для того, щоб закрити діру в споживанні. Тому зараз, чесно кажучи, новому керівництву Нафтогазу я не сильно позаздрю, тому що цю дірку потрібно закривати, і дірка достатньо велика. Імпорт і лише імпорт це може зробити на даний момент, тому що видобуток достатньо інерційна галузь, яка не може моментально увімкнути там плюс 30% обертів і наростити видобуток для того, щоб покрити наш дефіцит. Тому лише імпортні потужності, і цим зараз якраз Нафтогаз і займається, дають нам можливість заповнити сховища і проходити наступний опалювальний сезон, я думаю, без відключень. Я не буду говорити без проблем, проблеми точно будуть, але я дуже буду сподіватися, і всі наші спеціалісти задіяні в тому, щоб це пройшло непомітно для споживачів.